Всім привіт! Дякую вам за коментарі, підписки і ваші чудові запитання. Ви багато питали про те, як зняти житло в Бразилії, і сьогодні буде відео саме про це. Я вибрав п'ять міст, чотири міста, які найбільш популярними є в чатах українців, які є в WhatsApp та Telegram. Я дам посилання на ці чати внизу під цим відео. Ці міста найбільш популярні серед українців – це Курітіба, місто, в якому є два мільйони людей, воно знаходиться недалеко від Аргентини, на півдні в Бразилії, і це сучасне велике місто, відоме своїм порядком, транспортом і прохолодним кліматом. Друге місто – це Флоріанополіс, надзвичайно популярне місто серед експатів, туристів, айтішників. Там проживає десь п'ятсот тисяч людей, і воно відоме своїми чудовими пляжами і дуже красивим острівним життям. На третє, на третє місто, яке я вибрав, це Ріо-де-Жанейро, воно має шість і сім мільйонів людей, і це найвідоміший мегаполіс, мабуть, в Бразилії з пляжами Копакабана, Іпанема, горами, карнавалом та іншими чудовими речима. Наступне місто, четверте, це Сан-Пауло, найбільше місто південної півкулі. Воно відоме своїми величезними можливостями, там багато компаній працює, багато бізнесів, і це, це найбільший фінансовий центр, в якому проживає дванадцять мільйонів людей. І останнє місто, яке ми будемо розглядати для оренди, це Парачі, в якому ми проживаємо. В ньому живе сорок п'ять тисяч людей. Це невелике колоніальне місто біля моря, з історичним центром, горами, водоспадами навколо, і воно знаходиться приблизно посередині між Ріо, Ріо-де-Жанейро та Сан-Пауло. І а, також ми будемо розглядати а, декілька сайтів, які мені а, порадили бразильці. Zap Imóveis, Quinto Andar та O L X, бразильська його версія. Зараз я буду робити захоплення екрану і показувати вам, як саме працювати з цими сайтами. І на прикладі цих п'яти міст ми спробуємо знайти приблизні які орієнтири цін є зараз на оренду житла в Бразилії. І таким чином спробуємо зробити такий невеличкий рейтинг. Сподіваюся, що це буде корисним. Отже, розпочнемо з сайту Zap Imóveis. Це найбільш популярний сайт нерухомості в Бразилії. В основному на ньому пропозиції від агентств. І щоб перекласти сторінку на англі... на українську або англійську, або зручну для вас мову, ви можете вибрати ось таку функцію в Google, Google Chrome. І ось я перекладаю зараз на англійську, бачите сайт дім, який ви хочете вже тут, тільки на Zap ви можете знайти сім мільйонів об'єктів нерухомості. Отже, ми вибираємо тут найняти, тобто орендувати, і вводимо, наприклад, Курічіба, перше місто, яке я вибрав для порівняння цін і взагалі, щоб, ну, зробити а, такий якийсь орієнтир для інших українців, які зараз розглядають Бразилію як країну для релокації. На цьому сайті ви можете вибрати популярні, бачите, такі фільтри: мебльований, З домашніми тваринами дозволено, з басейном, з балконом. Наприклад, ми хочемо мебльований варіант, і ми хочемо, хай буде це студія для початку. Наприклад, для сім'ї з однієї людини або з двох. І що нам ще потрібно? В принципі, нічого не потрібно. Курічіба доволі прохолодне місто, тут не потрібен кондиціонер дуже сильно. І ми натискаємо пошук нерухомості, знайшли шістнадцять варіантів. І оскільки це мебльоване, бо більшість житла йде не мебльоване. Бачите, такі ціни дві тисячі п'ятсот, тисяча сто п'ятдесят, навіть за тисячу сто п'ятдесят доволі непоганий варіант. Можна відкрити його, подивитися більш уважно. Що ми тут бачимо? тисяча сто п'ятдесят – це не остаточна ціна, ще є така оплата кондомініо за, за те, за те, що слідкують за територією, за те, що є можлива охорона там, і тридцять п'ять реалів – це податок. Тобто вся загальна ціна виходить тисяча чотириста п'ятнадцять. Це дуже маленьке житло, всього лише сімнадцять квадратних метрів, тобто маленька-маленька студія. Також ви можете подивитися район, який подобається він вам чи ні. Якщо ви не орієнтуєтесь в районах, наприклад, Курітіби, так, то ви можете запитати чат джі пі ті, в яких районах Курітіби шукати житло. Він пише: ось добірка районів Курітіби, які часто рекомендують з плюсами і мінусами, щоб легше обрати. І пішло, поїхало Бател, елітний, дуже безпечний, багато кафе, ресторанів, Агва Верджі. Зелений, спокійний, поруч з центром, все необхідне, супермаркети, школи. Там Центро Сівіко, центр з культурними об'єктами, музеями, зручно добиратись, тихо, вечірній час. І так само є погані райони, тут описано, що тут а, небезпечним, особливо вночі, або кишенькові крадіжки можуть бути, і так далі. І таким чином ви можете його попросити, щоб він вам показав це на карті. От він побудував таку карту, не знаю, наскільки нею зручно користуватися, але ну, сам факт, якщо задатися ціллю, то можна всі ці райони подивитися на карті і розібратися, що саме вам там підходить, що не підходить. Ну, а закінчимо з цим варіантом за тисячу чотириста реалів, дуже маленьке житло, комусь, звичайно, воно підійде, але не нам. Ось дивіться, наприклад, мені подобається оце житло сорок квадратних метрів, з усіма іншими оплатами тисяча дев'ятсот виходить, і я так подивився, що воно нібито непогане. І я дивлюся, що тут всередині, які меблі, яка там кухня, що мені підходить, що не підходить. От, і далі вже вирішую. Ну, щось мені <laughs> воно, якщо чесно, не дуже, коли я його відкрив. І тоді далі е, скролю вниз, вниз, вниз. Або я, наприклад, вирішив, що окей, мебльоване мені не обов'язково, але я хочу, щоб було дві, мінімум ванні кімнати, дві спальні, бо в мене більша сім'я. І тоді знову натискаю пошук нерухомості, але треба прибрати студія квартира і тоді вибрати апартаменти або дім. І натискаємо пошук нерухомості і знаходимо тисяча шістсот варіантів. Бачите, можна відсортувати по ці-, по цінам, наприклад, або по релевантності, знову ж таки, Там, наприклад, потрібен мені басейн чи ні, і так далі. І ось, бачите, ціни дуже-дуже різні. Ну, наприклад, вісімнадцять, там, тринадцять тисяч, три тисячі, три п'ятсот, дві сімсот, чотири тисячі чотириста дев'яносто. Дуже-дуже різні, бачите. І ось тут можна бачити якісь конкретні вже варіанти, якщо подобається, плюс-мінус в своєму ціновому діапазоні, і тоді вже розкривати, дивитися деталі, також можна перекласти в цей опис. А, на жаль, тут зараз не висвічується ця опція на цьому сайті чомусь, але іноді воно працює. Якщо ні, то просто копіюєте це в Google Translate і також читаєте, що саме тут написано про це оголошення, якщо воно вам підходить. Якщо відсортувати за ціною, знову ж таки, menor preço, то найменша ціна, то бачите, тут є і за тисячу шістсот, тисяча шістсот, ну це не повна ціна, знову ж таки, там треба дивитися ще додаткові платежі, знову ж таки, треба дивитися райони, але ось, наприклад, ну, хай буде отакий варіант, так? Бачите, загальна ціна дві тисячі двісті п'ятдесят, дуже багато фотографій, красивий заїзд в цей район, і тут, в принципі, все дуже чисто, охайно, акуратно, але треба буде купляти всі меблі, якщо вас це влаштовує, то, будь ласка, можете вибирати собі таке житло. Також в описі ви можете прочитати, якщо там є пральна машина, якщо там є, ну, якісь, може, правила в цьому, цьому кондомініумі або в цьому житлі і так далі. Так, закінчили з Курітібою, я думаю, зараз подивимось також Флоріанополіс. А дивіться, я зараз вже вибрав тут апартаменти, дім, а, і також дві спальні подивився. І це більш таке спекотне місце біля пляжу, і а, я хочу, щоб у нас було тут мебльовано, і, мабуть, я виберу кондиціонер, де він є. Ось, кондиціонер, і щоб була кухня обов'язково. Натискаємо пошук, сто тридцять апартаментів. І бачите, дві п'ятсот, дві дев'ятсот, з басейном три тисячі. Ага, тут три тисячі на день. Тут треба в курортних місцях бути дуже уважним, тому що дуже часто потрапляють такі оголошення, які подобові. Потрапляють, і подобова ціна може бути такою самою, як, в принципі, і помісячна, тому що, ну, просто житло більш елітного класу, і люди на ньому роблять гроші, здаючи його великим компаніям. Бачите, тут п'ятсот квадратних метрів. Ось, і тому тут треба дивитися, на жаль, я не бачу, як вибрати саме, щоб житло було на довгий срок. Мабуть, такого варіанту тут і немає. Але тим не менше, просто дивитися, дивитися треба уважно, щоб не було за день, а було отак, як тут, за місяць. І тоді ви за місяць дивитесь, ага, ось таке, отаке житло тут є за три п'ятсот, ну плюс ще там платежі, там до чотирьох тисяч воно вийде. Ну, є, є такий варіант приблизно також до чотирьох тисяч. Теж кондиціонер, все є, всі меблі. Оце на день, оце на місяць. До речі, непоганий варіант. Тут щось схоже на приватний будинок в якомусь такому закритому райончику.
Ну, то вже самі можете подивитися, що саме вам підходить, і погратися з різними налаштуваннями, які там є по фільтрах. Ось за чотири тисячі на місяць, ну, всього вийде п'ять сто, це майже дев'ятсот доларів десь приблизно так. Тобто, дивіться, от такий ось район є Флорінополіс, ну, це доволі дороге місто, а тому тут ціни будуть дорожчими, ніж Курітіба, Курітіба і, можливо, навіть дорожчі, ніж Сан-Паулу, я думаю. Переходимо на наступний сайт Quinto Andar і а, спробуємо тут пошукати. А, от я, наприклад, а, хочу подивитися, які тут взагалі міста є. Quinto Andar – це а, інший сайт популярної нерухомості, але тут вже можуть потрапляти і оголошення від приватних людей, а також від агентів а, а, по нерухомості. І тут, на жаль, не всі міста представлені. Є Сан-Паулу, Ріо-де-Жанейро, Бело-Орізончі, Порту-Алегре, Бразилія, Курітіба. Тобто основні такі великі міста є, але, наприклад, якщо я введу тут Парачі, то тут цього міста нема. Ось, і тут є тільки більші міста, скажімо так. Ну, о, можемо вибрати тут Флорінополіс також. Ну, побачите, що тут є тисяча п'ятсот варіантів на всьому Флорінополісі. Звісно, хтось хоче жити біля, біля материку, хтось навпаки, біля якогось пляжів, можливо, там займається серфінгом, там є більш спокійні пляжі, є більш е, такі для серфінгістів, і ціни також будуть сильно відрізнятися. Також ви можете перекласти цей сайт на українську мову, подивитися, які тут є також фільтри, тобто яка загальна вартість, або там кількість спалень, якісь додаткові, додаткові налаштування, які вам потрібні, ліфт, басейн, пральня і так далі, і так далі, гриль. Таким чином працює цей сайт. Також зараз давайте глянемо Ріо-де-Жанейро. При пошуку в Ріо-де-Жанейро можна також вибрати район. А, ну, наприклад, я хочу, скажімо так, от Бара да Тіджука, а це хороший район, про нього розказував наш друг Марсіліо, коли ми брали у нього інтерв'ю. Давайте подивимося, які ціни в районі Бара да Тіжука. Ось бачите, ми знайшли шістсот дев'ятнадцять об'єктів, і тут йде, йде одразу ціна попередня, і потім з усіма додатковими оплатами, скільки буде. Наприклад, я хочу зняти за дві тисячі вісімсот житло, якраз мені підходить ця ціна. От я заходжу і дивлюся, як виглядає це житло. Чудовий вид, бачите, меблів майже немає, але Але вид дійсно дуже красивий, і також є деяка інфраструктура, басейни, більярд, дитячий майданчик невеличкий, якась спільна зона, качалка є. Тобто, в принципі, такий прикольний комплекс, не дуже новий, але е, доволі затишний. Далі бачите, наприклад, ось за п'ять дев'ятсот. п'ять дев'ятсот це початкова ціна, але ще треба платити за а, утримання цього комплексу, податок, і виходить вісім тисяч. Цікаво, що буде за вісім тисяч, що можна зняти в Барра да Тіжука за вісім тисяч. Ну, це вже майже американські ціни. Ну, бачите, тут, в принципі, дуже гарно все обладнано. Але такі фотографії, що там ніби хтось живе ще до сих пір. Дуже красивий вид з балкону відкривається на озеро і на океан. Дійсно близько від океану. Дуже класне житло. Давайте тепер подивимося Копакабана. Наприклад, я подивився, поставив фільтр від чотирьох до семи тисяч на Копакабані, апартаменти з однією спальнею і більше. А, ні, у нас, у нас тут дві спальні і більше. І а, за п'ять, за це виходить п'ять дев'ятсот, шість сімсот, шість сто, шість вісімсот, шість сто, ось такі ціни приблизно на Копакабані за доволі таки звичайне житло. Бачите, ну це Копакабана, це один з найвідоміших пляжів у світі. Далі давайте подивимося Сан-Паулу, також на цьому сайті Quinto Andar. І можемо бачити, що я зараз зробив фільтр від двох до чотирьох тисяч. І тут от за дві шістсот, дві вісімсот, дві п'ятсот є деякі непогані варіанти. Я б сказав, що цей варіант дуже непоганий. І тут видно, що це від агентства нерухомості, у них водяний знак такий. І дуже таке затишне, приємне житло з усіма зручностями, все вже там є, дуже чисто і охайно. Давайте подивимося трохи дорожчу категорію. шість вісімсот, в два рази дорожче. Ціни також дуже сильно різняться від районів. Деякі райони в Сан-Паулу є не досить безпечними, а деякі, навпаки, надзвичайно безпечними. І тому, звісно, там будуть різні ціни. Знову ж таки, якщо хочете подивитися по карті, то просто можете натиснути, тут, коли відкрили повідомлення, мапа, і подивитися, подивитися, де саме знаходиться в Сан-Паулу ваше житло. І останній сайт, який ми можемо зараз подивитися, це O L X. А, також вводимо Сан-Паулу, І я хочу подивитися, які будуть апартаменти від двох до трьох тисяч реалів з двома спальнями, щоб обов'язково була кухня, щоб не купляти там піч і все таке інше, всі меблі на кухню. І також тут можна вибрати партикуляр, тобто від власника житла. І давайте переведемо на українську мову. Бачите, тут переклад не завжди правильний, тобто обидва, особливий, професійний. Це особливий, це мається на увазі від власника, професійний від агентств. І ось ми маємо триста дев'яносто сім результатів по всьому Сан-Паулу за такі гроші. Доволі хороші варіанти, я дивлюся. Ну, тут треба, знову ж таки, дивитися хороший район, щоб це був надійний продавець. Так, бачите, от він з дві тисячі шістнадцятого року на о ел ікс, можна подивитися на його профіль, що він ще здає, не здає. Як правило, коли людина, ну, має перевірку, що перевірений імейл, телефон, Фейсбук, і що вона вже давно на о ел ікс, і бачите, тут ще є три повідомлення за останні сто вісімдесят днів, то, ну, скоріш за все, це більш-менш надійна людина. І от тут далі ви можете дивитися, як виглядає то житло, що в ньому є, пральна машинка, ліжко. І щоб детально прочитати про це житло, то також треба заходити в конкретну цю пропозицію, брати отак от і перекладати на українську мову, і вчитати: двохкімнатна мебльована квартира у Паулінії поруч із мерією та театром, квартира в кондомініумі Пітагорас, четвертий поверх з двома просторими спальнями, кухнею, вбудованими меблями і так далі. От і все це читаєте і вибираєте, що вам потрібно. Коли ви вибрали, ви можете зв'язатися через чат а, з цією людиною і починаєте переписку, а, щоб вже домовитися про якісь деталі, або якщо у вас залишилися якісь запитання, які не розкриті в описі цього об'єкту нерухомості, то можна задавати їх тут. Далі я хочу подивитися, які є об'єкти нерухомості в Парачі. Треба вибрати наш штат Ріо-де-Жанейро. Ось я ввів Парачі, чомусь воно пишеться по-іншому тут на сайті о ел ікс. А, і тут треба ввести, тоді подивитися, що здається, alugar, тобто це здається в оренду. Перевкладаємо, ось, бачите, оренда нерухомості. І дивимося, що оскільки місто невелике, то тут дуже мало варіантів. І а, більше того, ці варіанти, скоріш за все, подобові. Дивіться, ми подивимося, тисяча п'ятсот – це дуже низька ціна для такого житла. Я так думаю, що воно подобове. Він розташований на острові, бачите, десять кілометрів від Парачі, повністю мебльований. Ну, за таку ціну це сто процентів або ціна за добу, або за вихідні ще буває така ціна у них. Бачите, ось щомісячна оренда за чотири тисячі. Можемо відкрити, подивитися, що можна зняти в Парачі за чотири тисячі. Затишний будинок, оточений горами, поруч з пляжами і водоспадами. вісімнадцять хвилин їзди від центру міста. Це доволі багато по міркам цього міста, це дуже, дуже далеко. І Але там буде дуже тихо, скоріш за все, дуже затишно, бачите, чудовий басейн. Хіба що сусіди можуть бути доволі шумні, якщо їх там багато, якщо, здається, декілька об'єктів нерухомості в одному місці. Але тут дуже все так затишно зроблено, дуже гарне місце. чотири тисячі на місяць. За тисячу п'ятсот такий є будиночок. Скоріш за все, я думаю, що це помісячний, бо це Кондадо, це такий район, все ж таки такий район не дуже. І я орендую будинок у районі Кондадо, у будинку є балкон, одна кухня відкритого планування. Дуже світлий, має багато зелені, це тиха глуха вулиця. Бачите, вони приймають пари без дітей, не дозволяють собак. Тобто це таке маленьке, мабуть, житло. Фотографій сильно нема, нема про що говорити. двісті-триста це подобове сто відсотків. За чотири вісімсот є, це, скоріш за все, теж подобове. Ну, ось, тобто так от можна гуляти по цьому сайту і дивитися. Для менших міст, таких як Парачі, також я рекомендую використовувати Facebook Marketplace. Ось так от заходите на цей сайт, вибираєте своє місто, я вже вибрав Парачі, Ріо-де-Жанейро, і тут можна вибрати радіус, наприклад, десять кілометрів. І далі треба вибрати Property Rentals у мене тут, тобто оренда нерухомості, і тут з'являться оці варіанти. Далі відкриваємо по черзі варіанти і дивимось, якщо вони нам підходять, не підходять. Тут можна автоматично переклад налаштувати. У мене Facebook налаштований на англійську мову. Тут написано, що це помісячний будинок в оренду в Парачі, має три спальні, дві ванни кімнати, балкон, зала, кухня, гараж для однієї машини і який там, що там поруч, якась, якась церква і так далі. Ось можна подивитися, які є тут фотографії, подобається, не подобається і так далі. От, ну, можна ще подивитися, наприклад, ось якийсь такий варіант за дві тисячі п'ятсот, непоганий. Непогана ціна, принаймні. Зараз подивимося, що за варіант, хороший чи ні. Ось бачите, тут написано дві тисячі п'ятсот, а треба заставу за два місяці платити, ну це плюс-мінус стандартно. Ну, от і, в принципі, нічого тут в описі особливо нема. Ну, всередині страшненький такий будиночок. Їдемо далі, подивитися за три тисячі п'ятсот, що буде. два кілометри від центру, три спальні, одна ванна кімната, задній дворик, парковка, сто квадратних метрів, три тисячі п'ятсот і дві застави за два місяці. Такий от будиночок. Ну, тут знову ж таки, бачите, в таких маленьких містах вибір менший, тому а, вже складніше знайти, наприклад, з меблями, або якісь, якщо особливі побажання є, щоб був кондиціонер, вже що є, то і береш. Якби потім вже собі а, робиш ті зручності, які тобі потрібно. Якщо ти надовго там залишаєшся, то вже вирішуєш, що тобі потрібно, що, які меблі купляти і так далі, як їх потім продавати. От, дивіться, це такі мінуси маленьких міст.
Знову ж таки, контракт на тридцять шість місяців, але дванадцять це мінімум. Тобто ви після дванадцяти можете ще на два роки залишитися за бажанням, але дванадцять це обов'язково. І а, меблів також вони не надають, але це за дві п'ятсот здають трьохкімнатна. Цікаве житло, мені воно подобається, не знаю, в якому це районі. Тут також можна вибрати карту, подивитися, не завжди воно правильно показує, але це хороший район, це недалеко від океану. Прая до Понтал, і тут, ну, доволі хороший район. Отже, ми розглянули, як працюють основні сайти по пошуку нерухомості в Бразилії, і також ми розглянули чотири основні міста, в які їдуть українці в Бразилії: Курітіба, Флоріанополіс, Ріо-де-Жанейро і Сан-Паулу. Це великі міста, і також одне маленьке містечко, в якому ми проживаємо, Парачі. І а, я заповнив приблизну табличку. Тут одна спальня, дві спальні, і а, ціна в реалах, і ціна далі йде в доларах. І а, тут а, такі нотатки зробив для тих, хто ще не орієнтується. Курітіба – порядок, транспорт, прохолодний клімат, Флоріанополіс – острів, пляжі, ай ті-спільнота, Ріо-де-Жанейро – пляжі, гори, карнавал, Сан-Пауло – мегаполіс, бізнес, можливості, і Парачі – колоніальне містечко, море, гори. І а, оскільки тут ціни, бачите, виходить, Курітіба у нас найдешевше місто а, по оренді, поставимо п'ять зірок. А Флоріанополіс доволі дороге, тут навіть до дев'ятсот доларів доходить оренда двох-трьох спалень житла, але можна знайти за п'ятсот. В цілому, я думаю, що можна поставити чотири зірки, тобто трохи дорожче, але плюс-мінус по ціні якості чотири точно. Ріо-де-Жанейро найдорожче місто із списку, тому воно отримує чотири зірки за оренду нерухомості. Сан-Пауло має дешевші ціни, ніж Ріо-де-Жанейро, приблизно на рівні Флоріанополіса, тому поставимо також чотири зірки. І Парачі має дешевші ціни, ніж всі, крім Курітіби, мабуть, трохи дорожчі Курітіби, але також Парачі дуже затишно, спокійно і безпечно. Тому я поставлю Парачі п'ять зірок. Це, звичайно ж, такий рейтинг неофіційний, тому близько до серця не сприймайте, знову ж таки. Ну, це на сьогодні все, і бажаю вам вибрати найкраще для себе місце в Бразилії або в іншому місці на землі, де ви захочете жити. Головне, щоб вам було там добре. На все добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте це відео. Дякую вам.